Yuriy Derevyanko.
Дякую. Шановні колеги, для того, щоб так само мати якийсь чіткий, чітко визначений перелік того майна, яке буде продаватись в результаті арешту, я пропоную, щоб юридично не визначені норми, які зараз присутні в законі, були прибрані. А саме, в законі написано, що майно, в тому числі у вигляді предметів чи великих партій товарів, зберігання якого через громіздкість або з інших причин неможливе без зайвих труднощів і так далі по тексту. Цю фразу "зберігання якого через громіздкість або з інших причин" я пропоную вилучити, тому що дуже при нашій системі судовій і правоохоронній ці невизначені чітко юридичні норми будуть трактуватись на свій власний розсуд. Це корупційна норма, прошу її вилучити звідси. Так, дякую.
Дякую. 87 поправка Дерев'янко відхилена комітетом. Визначайтесь. 132. Це не та поправка. Це не та поправка. Та буде пізніше на підтримку. Все буде нормально. Так, 87-ма не наполягає, 88-ма. Колеги, давайте швидше, якщо можна. 88-ма, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, мова йде про те, що також може бути продано арештоване майно, яке швидко втрачає свою вартість.
Да, Юрій.
Законом чітко не написано, швидко втрачає свою вартість – це як? Це протягом року, протягом місяця, протягом тижня чи протягом одного дня. Тому я пропоную знову ж таки ці невизначені юридично чітко норми вилучати з закону для того, щоб не було потім корупції, для того, щоб це не використовували наші так звані правоохоронці на свою користь. Дякую.
Дякую. 89 поправка. Відхилена комітетом. Будь ласка, 88-ма відхилена комітетом. Визначайтесь.